Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
В Україні 18:36. Ви слухаєте Українське радіо. Продовжує працювати при мікрофоні Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Особливо вітаю тих, хто долучається до зв'язку з нами прямо зараз. Ця ефірна година, вона насичена, як і наступна, дуже цікавими аналітичними розмовами на дуже важливі теми. Щойно в прямому ефірі Українського радіо був представник Верховної Ради восьмого скликання, член парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони України, ветеран війни Андрій Тетерук. Його думки щодо публікації головнокомандувача Збройними силами України генерала Валерія Залужного у The Economist, впливове і популярне світове видання, ви чули. Найбільша загроза, сказав генерал Залужний і одночасно застеріг наших західних партнерів від нерозуміння цього факту, те, що війна в Україні зараз переходить на новий етап. Військові називають його позиційною війною статичного та виснажливого бою. За словами Залужного, новий етап позиційною війною статичного та виснажливого бою, на відміну від маневрової війни, руху та швидкості, головнокомандувач вважає, що це піде на користь Росії та дозволить їй відновити свою військову міць, чого ми, ясна річ, допустити не можемо. Далі ми будемо говорити про політичну та економічну ситуацію в Україні. Я з приємністю вітаю в прямому ефірі Українського радіо народного депутата України, Верховна Рада 9-го скликання, члена парламентської фракції політичної партії «Європейська солідарність». Це Олексій Гончаренко. Пане Олексію, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Вітаю вас.
У нас приблизно 20 хвилин на аналіз заявленої мною теми. Давайте почнемо з публікації цього і попереднього дня в The Economist генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройними силами України, виділив 5 пріоритетів, серед них, зокрема, посилення мобілізації. Що думаєте ви? Ну, можливо, і про публікацію стисло, і про цей фактор мобілізації.
Ну, публікація дуже важлива і стаття така, ну, стратегічна, і раджу всім з нею ознайомитись. Фактично, Залужний підводить підсумки літньо-осінньої кампанії, ну і називає речі своїми іменами, що той план, який був у України, він не вдався.
І він аналізує причини цього. Тобто наші результати нашого контрнаступу на півдні – це просування на 17 кілометрів, що є абсолютно недостатнім для того, щоб казати про хоч якийсь успіх. Також він констатує, ну, одна з причин цього – це те, що та зброя, яку Україна отримує, вона весь час іде з таким запізненням в тому сенсі, що там, коли дуже довго наші партнери приймають рішення, там, наприклад, там, надати нам танки і бронетехніку, цей час росіяни не чекають, а вони готуються, як вони мінували все, бетонували, закопувалися. І нарешті, коли ці танки і бронетехніка прийшла, а воно вже пізно і воно вже не дає того результату. І Залужний говорить, що наступного року, коли там прийдуть F-16, то враховуючи, скільки це все рішення приймалося, то росіяни теж вже і до цього підготуються. Взагалі ми маємо серйозно проти нас супротивника, і про це говорить теж Залужний. І він констатує, що ми в такому знаходимося в патовій ситуації, і для того і ця війна перейшла в війну на виснаження, і що це не на руку Україні, що в цьому сенсі ця війна на виснаження грає на Росію, враховуючи їхній людський ресурс більше набагато, ніж наш. І нам треба розривати цей такий статус-кво. Ну і він там бачить це, як це зробити, він там наводить 5 факторів, комплекс яких може дозволити нам зламати цю ситуацію і зламати цю позиційну війну і вийти з цього такого глухого кута. Ну, така важка стаття, реалістична, ну це серйозна розмова, доросла розмова дорослих людей. І, в принципі, ця розмова давно вже була потрібна, бо, ну, очевидно, що всі ці розмови про каву на набережній Ялти, якими кормили українців тут там півтора роки, ну, вони не справдилися, і треба говорити про це відверто. А що стосується, ну, от і він називає 5 факторів, і ці 5 факторів – це технології. Він там в першу чергу каже про сучасні технології для того, щоб домінувати в повітрі. Це і літаки, і дрони, це радіоелектронна боротьба, це теж сучасна, це сучасні методи розмінування, це сучасна контрбатарейна боротьба і це мобілізація і навчання резервів.
Пане Олексію, давайте подивимося.
Ну от ви мене спитали про останній п'ятий пункт.
Так. Я це питання перед вами в ефірі в прямому Українського радіо був ваш колега з Верховної Ради восьмого скликання, ветеран війни Андрій Тетерук. Було питання таке: збільшення резервів. Які тут існують шляхи вирішення, як це пояснювати українцям, коли вже є петиції до президента щодо демобілізації тих, хто відслужив 18 місяців, і інші тенденції?
Це не просто петиції, це мій законопроект. Я подав такий законопроект, і він дійсно є і петиції з відповідно зібраними голосами.
Так.
А тому що це абсолютно одне не протирічить іншому. Я поясню.
Мова йде про заміну людей. Ну, тобто, очевидно, що люди, які пішли 1,5-20 місяців тому, з самого початку, добровольцями, або були мобілізовані, але нікуди не ховалися. Очевидно, що велика частина з цих людей виснажені. І виснажені морально, виснажені психічно. І це серйозна проблема. Хтось з них готовий служити до перемоги і довго, і за це їм респект, і пошана, і честь. Але хтось виснажений, і вони мають право знати, коли вони будуть замінені. Бо ми не можемо виключно одними людьми провести всю цю війну. Це неможливо, просто неможливо. Тому абсолютно одне не протирічить іншому. Ми з одного боку маємо готувати, навіть більше того, воно доповнює, ми маємо готувати нові підрозділи, ми маємо готувати новий особовий склад, тренувати його, навчати і проводити поступову заміну тих, хто своє сьогодні відслужив, дати можливість їм видихнути, відпочити. Мій законопроект передбачає право на добровільну демобілізацію після 18 місяців служби, але якщо людина хоче продовжити службу, це їхнє безпосередньо право. Але ще дуже важливим є те, що ці люди, от ці нові навчені підрозділи, які будуть направлені, я також подав законопроект про ротацію, тобто вони мають замінити собою цих людей, а ці люди мають після цього певну відстрочку від повторної мобілізації. Я запропонував 5 років, ну, можливо, це буде інша цифра. В тому сенсі нам потрібно зберегти людський потенціал. Саме про це, в принципі, стаття Залужного, що ключовий ресурс – це є люди. І, до речі, він там завершується, ця стаття, що саме головне – це люди, щоб ми не опинились в ситуації в якийсь момент, що нам нема людей, які безпосередньо будуть служити, які безпосередньо будуть захищати державу. А зберегти людей – це наше найголовніше завдання, в тому числі зберегти їх від вигорання психічного, морального. І якраз я думаю, що це те, що там пропоную я, і ротації, і можливість демобілізації, це якраз і є шлях для збереження людського ресурсу і збереження нашої армії, розуміючи, що війна з Росією, про те, про що говорить Залужний, може бути довгою.
Я повинен зробити важливе оголошення. Увага, шановні радіослухачі. Донецька і Одеська області, повітряні тривоги. Донецька і Одеська області, регіони з підвищеною небезпекою. Ви слухаєте Українське радіо, прямий ефір. В студії продовжує працювати Віталій Науменко. З нами на зв'язку член парламентської фракції політичної партії «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету Олексій Гончаренко. До речі, ви представляєте в Верховній Раді 9-го скликання, пане Олексію, Одещину. Варварські нальоти, варварські обстріли Одеської області останнім часом помітно, помітно, критично збільшилися і зросли.
Ви можете почути в мене... Да.
Ну і ви можете почути, я не знаю, чи чуєте ви на фоні, в мене на фоні сирена підтверджує, що оголошена повітряна тривога на Одещині. Дійсно, Одещина після того, як Росія вийшла з зернової угоди, Одесу і Одещину, і дуже активно атакують саме місто Одесу і південь Одеської області, райони ближче до Дунаю. І це реально є така проблема. Ну нічого, ми тримаємось.
Пане Олексію, база підтримки ваших законопроєктів стосовно військового обов'язку, військової служби щодо нормативного врегулювання процесу заміни або ротації особового складу.
Так, це ще один законопроект, який я подав, але він має ту саму мету. Дивіться, я взагалі, ну, дуже важливим є питання справедливості. І сьогодні є ситуація, коли, от як я вже сказав, там по демобілізації, фактично вхід є, а виходу немає, да, з лав Збройних сил. І так не має бути. І хтось в цій війні там вже 20 місяців, а хтось взагалі її не помічає. Так теж не має бути. І те саме щодо ротації. Є підрозділи, які там ротуються періодично, відновлюються, і це є дуже правильно. Але є підрозділи, які не ротуються багато місяців. Я знаю певні підрозділи, які там майже вже 20 місяців без жодних ротацій знаходяться в зоні бойових дій. Це все виснажує. І тому я подав законопроект про ротацію, щоб могли відводити, ну, мій законопроект передбачає наступне, що в зоні бойових дій безпосередньо на нулі може термін перебування не має бути більшим за 105 днів, ну тобто за 3,5 місяці. 3-3,5 місяці. Після цього підрозділ має бути виведений і має бути відновлений. І після відновлення підрозділ може бути повернутий, звичайно, там відновлення має відбуватися не менше 30 днів. Після цього підрозділ, звичайно, може і має бути повернутий і далі приймати участь в бойових діях. Але має пройти процес відновлення. Це дуже важливо, тому що таким чином ми даємо можливість трішки відпочити нашим військовим і набратися сил. Це все продовження цієї лінії на захист військовослужбовців, яку я проводжу. Мені вдалося добитись прийняття закону про відпустку для військовослужбовців 30 днів на рік, плюс час на дорогу, плюс за необхідності за сімейними обставинами до 10 днів. І це було дуже важливо, тому що там десятки тисяч військових вже цим скористалися, і вони говорять, що це стало для них такою можливістю видихнути, побачити родини, відновити ці зв'язки всередині родини, побачити рідних, близьких і відновитись морально і психічно, і після того повернутися далі воювати. От все це законопроект про ротацію, він продовжує цю мою лінію. Я вважаю, що це є дуже важливий законопроект.
Пане Олексію, у нас залишається ще 5 питань і 10 хвилин. Прохання таке невеличке від ведучого, трошки-трошки лаконічніше, щоб ми встигли просто пройти.
Добре.
Щоб уже, так би мовити, завершити ці парламентський блок в розмові з вами, є ще один достатньо контроверсійний законопроект, щодо якого немає ясності, податок на доходи фізичних осіб військових. Коли повторне друге читання і перспективи, що врешті-решт ми одержимо?
Повторне друге читання відбудеться в найближчі дні. Я вважаю, що цю ідею неправильною. Мова йде про те, щоб забрати в місцевих громад ПДФО від військових, поліцейських, рятувальників і віддати в центральний бюджет. Я вважаю, що це є руйнування децентралізації. Так, я абсолютно підтримую, що гроші мають витрачатись не на бруківку, стадіони, а як іноді це роблять деякі місцеві влади, і не на серіали, як це, на жаль, робить центральна влада в Україні, а мають йти на військо. Але для цього не треба забирати кошти, а просто законодавчо можна обмежити, що ці кошти використовуються саме на підтримку війська в різних способах. І яке буде прийнято рішення Верховної Ради, ми скоро побачимо. Минулого разу тим, хто голосував за це, це «Слуги народу», представники бувшої фракції ОПЗЖ і більша частина «Голосу», їм не вистачило 3 голосів. Що буде цього разу, не знаю.
Ну, були пропозиції, до слова, про якісь відсотки, не весь, а частину забирати, от різні версії. От, але я думаю, все-таки непросте буде обговорення, тому що є
100% непросте. Ми точно будемо боротися за збереження децентралізації, а не за її згортання.
непросте. Ну і хотілося б, користуючись вашою присутністю в прямому ефірі Українського радіо, нагадую, народний депутат, представник фракції політичної партії «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко, зараз в нашому прямому ефірі Українського радіо почути вашу точку зору на бюджет 2024, що буде до другого читання, ваш прогноз.
Ну, прогноз, дивіться, насправді бюджет прийняти сьогодні, от як це там в мирний час, тобто реальний документ, який відповідає там, і оце неможливо, бо насправді ніхто не знає, що буде відбуватися наступного року. Ключовим фактором є війна. Наскільки вона там, вона буде тривати весь рік, не весь рік, наскільки інтенсивно, наскільки там будуть пошкодження економіки внаслідок і так далі. Тобто це передбачити, об'єктивно кажучи, неможливо. Тому бюджет, безумовно, приймати треба, але розуміючи, що це бюджет, ну такий, знаєте, чернетка, яка буде ще багато разів переписуватись. В цілому, мій підхід до бюджету, я вважаю, має бути наступний. В ньому має бути, власне, дві речі. Перша – все, що стосується війни, тобто військо, фінансування війська. І друге – це фінансування мінімальних соціальних стандартів, просто щоб люди пережили цей складний час. Бо коли сьогодні, наприклад, фінансування там на дитину, виплати на дитину до 3 років щомісячно 860 гривень, ми розуміємо, що це абсолютно неможливо утримати дитину такого віку за ці кошти. Це просто неможливо. А це для нас сьогодні взагалі людський потенціал, як ми вже говорили, питання номер один. Ну і можу таких прикладів навести багато. Це і виплати пораненим, яких виводять поза штат, і ці люди часто получають по 500-700 гривень на місяць, уявіть собі.
віддавши вже здоров'я за державу. Ну, таких речей не має бути. Тобто держава має, ще раз повторюсь, два пріоритети: військо, тобто це військовослужбовці, зброя, все необхідне. І друге – це мінімальне соціальне забезпечення, дати можливість людям просто пережити, вижити цей складний час. Всі інші якісь ремонти, якісь фонди гарантування якихось кредитів, серіали, і все, оце все зайве. На жаль, сьогодні в Україні немає для цього можливостей. І тому я би підтримував саме такий бюджет. Я не можу сказати, що той проект, який нам подали, відповідає таким вимогам моїм, і тому теж будемо це намагатися довести колегам.
Пане Олексію, сьогодні дуже важливий день. От я читаю інформацію на сайті radiosvoboda.org. Палата представників США планує 2 листопада, тобто сьогодні, провести голосування щодо плану республіканців з надання допомоги Ізраїлю в розмірі 14,3 мільярда доларів шляхом скорочення фінансування податкової служби, що спровокує суперечку з контрольованим демократами Сенатом Білим домом. Перша обставина, ми побачимо, чим це закінчиться. Україна, пообіцяв спікер Палати представників, буде другою, так само, як і посилення безпеки на американо-мексиканському кордоні. Але хотілося б запитати вас, ви допускаєте варіант міжнародна допомога, звідки брати гроші, якщо США не допоможуть, що США не зможуть нам допомагати? Такий варіант виключається, чи він реально існує?
Ну, дивіться, якщо США взагалі, ну, якщо припиниться взагалі підтримка Сполучених Штатів Америки, ну, це катастрофа, і ми не зможемо нічим це перекрити. Тому що США сьогодні це є і військова допомога, і фінансова допомога. І, ну, це фактично, ну, я не хочу, ну, це апокаліптичний сценарій. Це там після цього, дай Боже, нам просто втриматися, а ні про які там, ну, просування і взагалі, ну, тут просто вже мови не буде. І відновлення там цілісності і так далі. Тому цей сценарій є апокаліптичним, я думаю, що він не настане. Я думаю, що щодо військової підтримки, то все-таки вона продовжиться, і я там в цьому там з високою вірогідністю впевнений. Я думаю, що в зоні ризику знаходиться пряма фінансова підтримка. Чи можна її перекрити за рахунок інших там країн-партнерів? Ну, треба буде шукати, треба буде працювати. Але, звичайно, це теж дуже поганий сценарій, і за якого, ну, треба розуміти просто, щоб люди розуміли, сьогодні український бюджет складається з двох частин. Половина бюджету – це те, що заробляє Україна, і це все йде на військо. Інша половина – це на все інше, от просто існування держави. І все це фінансується нашими західними партнерами, ну, і західними, і, наприклад, Японією, да, ну, тобто цивілізованим світом.
Без цієї підтримки, ну, це катастрофа. Перекрити американську пряму бюджетну підтримку, ну, буде можливо, але дуже складно, і це буде залежати від позиції інших країн. Однак вся ця ситуація показує, наскільки важливим є дипломатичний фронт. І що без успіху назовні, на дипломатичному фронті, ми не зможемо досягти ніякого успіху і ніякої перемоги всередині і на військовому фронті. Це треба абсолютно чітко розуміти, і тому там треба працювати, працювати дуже наполегливо. На жаль, в нас трішки інші реалії, бо якісь дивні там заборони, хтось може їхати працювати на Україну, хтось ні. Там десь там депутатів не випускають за кордон для того, щоб вони представили Україну, при цьому, що іншим депутатам це не заважає якось там з'явитись на пляжі в Таїланді чи ще десь. Тому це проблема, її треба негайно вирішувати, треба зміняти підходи, тому що, ну, втратити, ну, як я вже сказав, повна втрата підтримки США – це фактично поразка для нас в цій війні, але навіть часткова її втрата – це теж серйозний виклик, ну, з яким доведеться, як не дай Боже, але знаходити шляхи виходу.
Пане Олексію, я поставлю вам те питання, на яке перед цим в ефірі в прямому Українського радіо відповідав Андрій Тетерук. Стаття головнокомандувача ЗСУ знайде свій відгук в головах, в серцях тих політиків, які щиро хочуть, щоб Україна перемогла на полі бою.
Дуже важлива стаття і дуже важливий меседж для світу. Фактично, Залужний говорить наступне. Якщо ви думаєте, що вже ви зупинили Путіна, то це неправда. І Путін ще може перемогти, а перемога Путіна стане катастрофою, ну, не тільки для України, з цим все зрозуміло, але для всього світу. І тому це важливий сигнал, це важливо, що вона вийшла саме в Economist, який є одним з провідних західних видань. Це тривожна розмова, це тривожна стаття, але ми в дуже тривожній ситуації знаходимося. І зараз потрібні ці чесні, відкриті, об'єктивні сигнали світу і всередину країни теж про те, в якому стані ми знаходимося.
Пане Олексію, і фінальне питання. Давайте поговоримо про наскільки оптимістичні настрої у вас особисто і у ваших колег-депутатів щодо ситуації в країні на кінець цього і початок наступного 2024-го, до речі, високосного року.
Дивіться, я відповім в цілому. Ситуація надскладна, це є правда, і приховувати це не варто. Вона надскладна на фронті, вона надскладна в економіці, вона надскладна в міжнародних відносинах. Глобально, довгостроково, безумовно, Україна переможе. На правильному боці історії, і цивілізований світ все одно переможе цю вісь зла. Але от в короткостроковій перспективі наше завдання вижити і протриматися.
От це реальність сьогоднішнього дня, і Україні сьогодні потрібна нова стратегія, і ті рішення, які були, вони сьогодні не працюють. І треба дуже багато чого змінити і всередині країни, і на зовнішній політиці. І це без цього, ну, на жаль, у нас попереду ще складніші часи. Але якщо казати довгостроково, стратегічно, я вірю в нашу перемогу, я вірю в наш успіх, тому що, повторюсь, ми на правильному боці історії. Але це не дає нам права сьогодні ігнорувати ті виклики, які є, не дає нам права сьогодні там толерувати корупцію чи ще якісь речі всередині держави, які фактично нас можуть просто вбити.
Дякую, пане Олексію, дякую. На прямому зв'язку перебував член парламентської фракції «Європейська солідарність», Верховна Рада 9-го скликання Олексій Гончаренко. Залишайтеся на хвилях Українського радіо.